Бгаґавад-ґіта книга дуже смілива, я люблю так її називати, книга, що наближає перемогу світла. Оце одна з головних запитів, якого всі зараз потребують і чекають: перемога, перемога світла. І кілька слів про сьогоднішню тему, зазначена паном Давидом, це мистецтво відображення людини в східних культурах. От, і, ну, от, де людина в Бхагавад-гіті? Власне, весь діалог – це діалог героя Арджуни з Крішною. І Арджуна, він показаний во всій своїй красі, як людина. Що властиво людині? Давайте інтерактивчику трошечки. Яка одна з головних властивостей людини?
Мислення.
Самосвідомість.
Свідомість.
Мислення, свідомість, так.
Ми кажемо про Бога, що Він творець.
Свобода волі.
Ага.
По образу і подобію Божому це якраз,
Емоції загалом.
Угу.
що людина може створювати щось нове.
Так, клас. Записуйте, друзі, це важливо, що людина подібна до Бога може створювати. Ми ж всі є відображення.
Та творчество.
Оце про хороше ми поговорили. Добре, що почали за здрав'я. От. А от давайте тепер чесно скажемо, а що ще властиво людині, чого нам не дуже подобається? Ну, хто чесно, хто сміливий?
Ну, пристрасті емоції, які дуже
Подлость.
Там же ж підказки є.
важко здолати.
Ну, древні казали латинський відомий вислів «errare humanum est», людині властиво помилятися. Це також нам властиво. І це є з одного боку нашою слабкістю, нашим мінусом, а з іншого боку мінус на мінус. Людина, коли вона з Богом, то вона багата, людина сильна, а коли людина без Бога, то вона божевільна, вона слабка. От. І от до теми сьогоднішньої хотілося б доєднатися, що людина в Бхагавад-гіті показана в усій своїй красі, така, як вона є. Сама по собі вона маленька і слабка. Але коли до одинички додається абсолют, індійське число 0 означає абсолют, нульова енергія, тоді починається 10, 100, тисяча, мільйон. От. І тому ми можемо сказати, що в Бхагавад-гіті показаний конфлікт, катарсис, коли поєднується людина з Богом, тоді починається перемога. От. А чому саме Гіта, актуальність Бхагавад-гіти? Хто скаже? Чим ця книга сьогодні зараз цікава? Можна помилятися, це не страшно. Які ідеї на думку приходять?
Чому зараз цікаво?
Чому? Ну чому, да, чому саме Гіта?
То
Чому не видаємо, наприклад, Іліаду і Одіссею українською? Також важливі книжки.
Або лісова пісня.
Або лісова пісня. Лісова пісня так України.
А лісову пісню видали недавно, в кінотеатрах була.
Ну, давайте я буду допомагати. Тому що на дворі у нас що?
Війна.
Війна. От. І Бгаґавад-ґіта, вона також описує події війни, битви двох народів, кланів. І ще точніше, Гіта, вона описує ситуацію, яка відбувається, ну, як зараз модно казати, на нулі. Прям передова лінія фронту. Тільки не Бахмут, а Курупшетино. Ще цікавіше. От. І <clears throat> чому, тобто, от така відповідь, так? Це, але хто дасть відповідь більш цікаво на це питання, це люди, які там знаходяться. Я, наприклад, для себе зрозумів, що в якийсь момент, працюючи над цією книгою, що людина, яка знаходиться віч-на-віч життя і смерть, це максимально щира людина. Там не може бути обману. Ти або живеш, або ні. Або живеш, або себе обманюєш. От, але це говорю я, людина, яка знаходиться в Києві, яка не нюхала пороху. А от є люди, такі як, наприклад, Миколай Серга, відомий засновник, культурний діяч, засновник культурного десанту, і він є військовослужбовцем, лейтенантом, старшим лейтенантом Збройних сил України. І зараз кілька слів. Він не говорив про Бхагавад-гіту, коли ми брали у нього інтерв'ю, але можна правомірно повністю поставити поруч Бхагавад-гіту, бо мова йдеться саме про це. І я зараз трошечки налаштуюсь, а ми послухаємо цікаві думки людини, яка про війну, яка бачить війну, яка живе на війні.
І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу від втоми.
Коли ти зустрічаєшся з Богом, з чимось ірраціональним в цивільному житті, ти завжди є слухачем цього діалогу. Коли ти зустрічаєшся з ним на фронті, то тобі завжди є що сказати. Ти вже розумієш, що той досвід, який ти прожив, те, через що ти пройшов, не дає тобі право бути одним з учасником цього діалогу. І тоді ти можеш в процесі цього діалогу для себе виторговувати певні умови.
Говорячи про діалоги людини з Богом, ми наразі готуємо до друку Бхагавад-гіту. Це книга, в якій описаний діалог людини і Бога. Посеред битви стає головний герой і задає питання Богові стосовно сенсу життя, стосовно сенсу війни. Я мрію, що ця книга торкнеться серця кожного українця, бо вона є філософським камнем. Торкаючись читача, ця книга робить серце людини безстрашним і непереможним. Я мрію, що ця книга буде прочитана кожним українцем, бо вона є джерелом великої сили. А Коля Серга залишив нам свій автограф.
Ну, далі, друзі, хочу сказати, що мрії збуваються, тому що через кілька місяців після цього інтерв'ю ми за допомогою того ж самого славнозвісного культурного десанту відправили 2000 екземплярів для військовослужбовців. Тобто безпосередньо люди, які мають справу з війною, до них дійшла ця книга, і я відчув, що якась важлива місія мого життя і тої команди, з якою ми працюємо, вона здійснилася. Але це ще, як було сказано, це не кінець фільму. Далі ми маємо продовження. От. Що ж було далі? А ми зробили презентацію в Києві, в готелі «Козацький». Ми на той момент вона не була ще надрукована. Але зараз все сталося, ми надрукували наклад 5000 екземплярів. Про це ми ще трошечки поговоримо. От, і навіть канал 1+1 зняв про нас невеличкий сюжет, було розказано, дуже багато людей про це почуло. І давайте зараз коротко подивимося на цю вирізку, як це було.
Впевнена, що ви чули, що таке Бгаґавад-ґіта. Це одна з найвідоміших філософських книг Індії, одна із найважливіших книжок і текстів у багатьох течіях індуїзму. А перекладається Бгаґавад-ґіта як божественна пісня.
Бхагавад.
Ця книга описує події війни між двома народами, події дуже схожі на ті, що відбуваються зараз в Україні. У тексті про відчуття воїна, який веде війну на полі бою, водночас має внутрішню боротьбу із самим собою. Наші військові люблять читати цей текст. Книга вже допомагає морально на багатьох ділянках фронту. А вже завтра, 20 січня, її презентують у Києві. Усі охочі можуть прийти на подію в готель «Козацький» о 17:00.
Хто був на цій події, будь ласка, можете сказати? Ну, не так багато. А ті, хто не був, зараз на правах такого анонсу, реклами, я скажу, що в нас готується серія таких от презентацій. І от весну ми відкрили разом з вами презентаціями, говоримо про Бхагавад-гіту. От, і наступної суботи, 16 березня, в книгарні «Рід», та що на Майдані, буде ще одна презентація, куди ми всіх радо запрошуємо, можете собі сфоткати або запам'ятати. Це була невеличка реклама. А далі давайте задамось питання, ну що таке Бхагавад-гіта, в чому її ідея? І з одного боку, <clears throat> ми можемо сказати, я люблю так казати, що це не книжка, хоча ми її надрукували. Я поясню, чому саме це не книжка. Це не казкове фентезі особисто для мене, хоча дуже там такі казкові речі описуються. Це не релігія, хоча на цьому можна заробляти гроші. Я знаю <laughs> людей, які вміють це робити. От. І це не романтика, хоча вона дуже поетична. От. І війна взагалі це не романтика. Хоча люди навчилися писати пісні, дивіться, які от тут Це ж такі сюжети про війну. Люди вміють естетику робити з усього, навіть з трагедії. Ну, молодці люди. От. А що я люблю казати, що Бгаґавад-ґіта є рішенням. І тут дуже гучно і класно співпало, що слоган сьогоднішньої події, гасло громадської організації RANGANATHA, знову ж повторюсь, як ви вже примітили це, схід – це відповідь. Але я так скажу, це не відповідь Заходу, хто швидше. От, а відповідь тим проблемам, тій трагедії, яка відбувається. От. І тому для мене Бгаґавад-ґіта – це рішення. І от я скажу так, ну не цікаво людям казки, поезія, коли людина голодна, коли в людині війна, коли людина смертна. А ти хочеш анекдот розкажу перед смертю? От людина, вона знає, що вона помре, ми всі знаємо, що це обов'язково буде. От. І от що ми будемо з цим робити? От. І мене чіпляє і надихає дуже сильно, що це рішення. Це рішення, яке може допомогти людині пройти ті часи так, щоб не було соромно, так, щоб знайти щоб знайти рішення, щоб життя воно було успішним. От. І я вважаю так, що ми не можемо обмежувати рішення якимось одним форматом, або книжки, або фільм зняти про Бгаґавад-ґіту, хоча б було б класно, і вже є серіал, або там заспівати пісні. От я, наприклад, вірш написав про Бгаґавад-ґіту. І форматів може бути безліч. Ми можемо читати Бгаґавад-ґіту за чаєм, а деякі військові, вони Бгаґавад-ґіту на фронті тримають, вона їм допомагає. От. А, наприклад, президент України Володимир Зеленський, в нього є програма, яка називається «Формула миру». А в Бгаґавад-ґіті є такий вірш, який також називається «Формулою миру». Він описує, вже все сказано, вже всі секрети, вони давно є. От можете пошукати в 5 главі, є такий вірш, який описує взагалі єдина можлива умова, щоб в світі була злагода. Єдина, інших просто не існує. В якості спойлера я трошечки згадаю, є такий ісламський вислів, він звучить так: коли Аллах на першому місці, то всі на своїх місцях. Приблизно так йдеться мова в Бгаґавад-ґіті. Ну, тільки там не про Аллаха, а, ну, в принципі, Аллах це ж одна з іпостасей. От. А далі що ми скажемо? І трошечки статистики, що ми вже зробили з Бгаґавад-ґітою. Ми надрукували 5 тисяч екземплярів за допомогою зборів, донатів, люди приймали участь, жертвували. Ми надрукували. 3 тисячі книг вже розійшлося, залишилося 2. Але це ще не кінець, тому що українців близько 30 мільйонів в світі і в Україні. На жаль, не 52. На жаль, нас кожним роком поки що в нас тренд такий <laughs> непозитивний. Ну, значить, треба працювати над тим. От. І що я ще додам? Зараз кілька тижнів буквально тому До нас приїжджали волонтери англомовні, голландці, от, і хотілося подарувати їм Бхагавад-гіту, але українською, ну це класний подарунок, але почитати вони, на жаль, не зможуть. От, я наступного ранку дзвоню своїм друзям, які верстали гіту українською, кажу, треба робити англійську версію. І вже в нас є готова верстка. Вже так от пішло, просто що за тиждень ми майже підготували, треба зробити кілька там ще маніпуляцій, і скоро буде гіта англійською мовою. От. Я взагалі, знаєте, що розумію, що гіта українською — це класно, але це крапля в морі. В маленькому Азовському чи Чорному морі, яке, на жаль, для нас зараз недоступне. Тому ми маємо перекладати гіту на англійську, на французьку, на німецьку. І гіта українською, істина українською, це, <clears throat> ми можемо сказати, це класно, але це для українців. От. І ми не маємо монополії на істину. От. І навіть гіта на санскриті — це класно, але це тільки на санскриті для тих, хто його знає. Тому ми маємо, якщо нам цікаво, хочеться принести світ людям, дати відповідь на ті кризи, які трапляються з нами, то ми маємо перекладати гіту і читати її, і ділитися з людьми, бути втіленням цих цінностей. От. І, ну, знаєте, кажуть, що Адольф Гітлер також читав гіту, але, на жаль, йому це не допомогло бути хорошою людиною. От, тому мало читати. Ми всі бажаємо навчитися бути прикладом славних нащадків давніх цивілізацій. От. Ну і так я розумію, знаєте, що потрібна культура, недостатньо просто перекласти, надрукувати, навіть прочитати. От. Треба культура, ми маємо навчитися тим істинам. От. Бо культура, вона керує світом. От. Або якщо не культура керує світом, то світом керує відсутність культури. От. В принципі, не складно. От. Що я ще додам? А як ми зараз це робимо? Як можна прийняти участь? Дуже багато до нас відомих людей долучилось. Це артисти, культурні діячі. От. Причому я, ну, бачу, що воно якось само відбувається зараз, люди просто підхоплюють. Бо просто прийшло час, от як кажуть, на часі. Я вам покажу трошечки фото, які, от, те, що відбувалося за останній місяць. От, і Гіта, вона говорить сама, що те, що робить, знову ж про людину, те, що робить видатна людина, то люди беруть з цього приклад. Але от я думав на цю тему, ну що таке видатна людина? Це людина, в якої багата кількість підписників. Ну, не обов'язково, це називається попса. Ну, класно, коли в тебе є багато підписників, і ти сказав про Гіту, і люди почали цікавитися. От, але на цьому світ не обмежується, є багато серед нас простих людей, видатних, і ми можемо завжди поділитися. Ми зробили чудову аудіоверсію Бхагавад-гіти, навіть не обов'язково там щось просто переслав друзям лінк, і люди слухають. От. Ну, так, як можна прийняти в цьому участь? Від донейшенів, від пожертв Можна придбати книжки. Є в нас програма «Подаруй книжку військовому» чи просто друзям. Ви можете придбати, а ми відправимо. Будь-які ваші ідеї, думки, творчість. І от про творчість ми зараз поговоримо. Можна репостити, пісні співати. От зараз трошечки кадрів про те, як це було на наших презентаціях. Я думаю, зараз це надихне глядачів. Так, ну, наприклад, що ми робили на презентації 20 січня? Так. Знаєте цю людину, це пан Давид. Він танцював танок. Наша ідея на презентації була показати, як дружать індійська ведична традиція з українською. Ми робили таку еклектику. І пан Давид танцював під спів пісні Івана Франко.
Рильського, «Ластівки літають».
Максима Рильського.
Так.
Солов'ї, ні, ластівки літають.
Ластівки літають і літають.
Вот.
Солов'ї – це інше сузір'я.
Да. Що ще? До нас доєдналися різні такі артисти, як Козак Сіромаха, зараз дуже такий популярний. А це наші друзі, які намалювали картину з сюжетом Бхагавад-гіти. Вони от надихнулися, і все це допомагає підкреслити увагу, звернути увагу до божественного, до тих відповідей, які несе Схід. Які дівчата військовослужбовці в нас, і вони також читають Бхагавад-гіту. Люди робили йогу, і це також було таке <laughs> жест звернення до вищих сил. Це картина, яку намалював Ігор Баранько, один з соавторів цих сюжетів, які ви можете побачити. Ми готуємо, до речі, виставку з експозиціями цих картин. Знову таки військові, співаки, це відома українська поетка Маріко, вона також вірші можуть служити. Можна готувати млинці, <laughs> якими ми підкреслюємо наші можливості, наші таланти, і також додаємо сили. От, Олег Юрійович Скрипка, наш шановний друг, він також підтримав цю подію. Кобзарі, співаки, так, це вже було, Давид. От, і ще невеличку вам покажу підбірку. А що я хотів сказати, що ми додали, наскільки це можливо, людяності, коли ми відправляли військовим Бхагавад-гіти, то ми їх додали до них листівки, які підписували наші друзі. От. І, наприклад, ну, військовий він отримує не просто книжку, а ще й листівку, де людина написала. А про людину ми говоримо. От. Наприклад, тримайся, друже, чекаємо вдома в вільній Україні. Чекаємо на тебе, герою, щоб разом творити майбутнє. От. Бо людині важлива не тільки книжка, а людині важлива людина. От. І дуже багато, наприклад, військовослужбовці, от, це відомо Марія Маруся Звіробій, Олег Скрипка. А це наш друг Руслан Халіков, з яким ми видали Бхагавад-гіту. І це всім відома Тайра, парамедикиня. От. Вона також, коли їй подарував гіту, вона сказала: "Вау, то це ж моя улюблена книга". От вона її підписує. Побажання здоров'я. Це Василь Прозоров, лідер гурту «Прозак», і зараз він військовослужбовець також. Це один з військових також з військової армійської авіації. І вони всі залишили свої автографи, свої побажання на Бхагавад-гіті. А це Міша Крупін, також <laughs> сьогодні дуже відомий співак, також залишив. Тому, друзі, ви можете дарувати гіту, допомагати людям в тому, щоб відповіді, які є в цій давній мудрості, вони були до людей дотичні, щоб вони були людям близькі. Але також додам від себе, що книжкою не відділаємося. Ми бачимо, що приклад нашого життя, люди дивляться на те, що ми зрозуміли з якихось правильних книжок, і чи можемо ми подарувати людям по-справжньому щастя. От, тому <clears throat> ми, окрім книжок, ви можете їх там подивитись, придбати, ще принесли сьогодні трошечки смаколиків, щоб пригостити вас. В кінці всіх запрошуємо, можете підійти і пригоститися. От, ну і хто хоче, підписуйтесь, є аудіокнига, можна її в телеграмі слухати. Приходьте на презентацію 16 березня, будьмо на зв'язочку. Дякую вам всім за увагу.
Дякую.